Фішкою цього кафе у центрі міста міг бути умовний ванільний раф, або ж, як варіант, мигдалевий чізкейк. Смаколиками тут і справді поласувати можна. Втім, головні іміджеві принади інші. Вони муркотять, іноді дозволяють почухати себе за вушком і виглядають максимально мімімішно.
Ідея виникла вже давно, коли я вперше почула про котокафе у Львові і дуже хотіла туди потрапити. І ось я одного разу там побувала і зрозуміла, що я хочу щось таке у нашому місті.
Задумане вдалося. Кривий Ріг обзавівся справжнісіньким кото-кафе. Нині тут п'ятеро хвостатих працівників.
Вони в нас працюють за їжу та житло, так. А зараз у нас тут знаходиться 5 і ще двох ми доліковуємо. Ми шукаємо таких, які дуже-дуже люблять людей, які дуже контактні, які прямо клієнтоорієнтовані, так сказати. Вони, ну, взагалі, більша частина вуличних котиків, вони дуже люблять людей, тобто на ручки завжди йдуть.
Підтверджуємо, декого з чотирилапих працівників не варто просити двічі.
Наш оператор сказав, що він не любить котів. Вкуси його.
Інші звикають до нової домівки, тож поки тримаються осторонь. Щоб не злякати цих красенів, важливо дотримуватися правил.
Не можна лякати котиків, не можна знімати котиків зі спалахом, не можна шуміти рядом з котиками, не можна тягати котиків. Ну, звичайно, це більш для діток <laughs> стосується, тому що дітки, а, хочу котика. Ну, тобто цього не можна, там не можна підіймати. Якщо котик не хоче спілкуватися, його не можна там примушувати до цього. Не можна турбувати тваринок у їх кімнаті.
Так, у них є своя кімната відпочинку, luxury життя у всій красі. За таких умов можна навіть відмовити в інтерв'ю надокучливим телевізійникам.
Кіт. Поняв, не коментуєш, так? Без коментарів, окей.
Під вечір вони вже трошки устають і або міняються, хтось виходить, або відпочивав зранку, а хтось заходить знову лежати і відпочивати від людей.
А от самі відвідувачі, здається, від котів не втомлюються.
У мене самі двоє котів вдома. Я почти мама котяча, тому все добре. Хай вони до мене йдуть, я з ними побалакаю.
Подобається дуже. Хороша така задумка про котів. Хочеться і про собак, звісно, але і коти теж <laughs> хорошо.
Власниця закладу зізнається, зраділа б, якщо деякі хвостаті знайшли нову родину. Проте в перші ліпші руки цінних співробітників віддавати точно не буде.
Це не буде так, що ой, хочу котика, забираю. Звичайно, ми зараз розглядаємо якийсь юридичний контракт, ну, про передавання тваринки до сім'ї. Ну, тому що щоб тваринка була у безпеці, коли від нас поїде. Та співбесіду. Тобто, я думаю, що я буду спілкуватися з людиною, яка хоче всиновити до себе котика, тому що котик – це не тільки там погладити, покормити, це дуже велика відповідальність.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.